Ну що, друзі, доброго дня. Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички, а також просто глядачі мого каналу. От прийшли ми знову на розвідку. Нині у нас маємо 30 жовтня. Я був сьогодні навіть не прийшов, просто вчора мені жінка подзвонила, там сусідка, казала, рядом тут у другому селові кинулися опеньки. Вона насобирала там на протязі невеликого часу два відерця, каже, стільки опеньків. Ну, я поки що дві хащички пройшов, я ще не бачив. Ну, а що там, одного опенька та й пару гливок, та й всьо. Не знаю, де вони прячуться від мене. Щось в останнє время дуже сильно прячуться. Що то чим, коли май хочеш насобирати, тоді май нема. Коли йдеш просто так, то буде, буде, нет, нет, так. Тоді виходить їх дофіга. Ну нічого, друзі. Прогуляємося, сьогодні обіцяють 18 градусів тепла. Буде хорошо, тепло. Прогуляємося, побачимо, що твориться в лісі, вам покажемо, щоб ви були теж в курсі. А ви, кому не важко, підпишіться, буду вдячний. Хто підписався, гарно всім дякую, що підписалися, що дивите мене. Добре, а ми йдемо далі. Щось буде інтересно, включимо і все вам покажемо і розкажемо. Якось так. Да, друзі, опеньків як не було, так і нема. Тут щось мені ся повиділо, що білого ми знайшли у цьому корчику, що й прошлый раз. Зараз подивимось, то білий, чи то лиш так показався. Де він був? Тут, о, тут. Вроді білий. Ох. Вроді білесенький, друзі. Нарешті. Нарешті то за стільки. Ох, за стільки разів знаходимо ми ось такого красивого білого грибочка.
Фу, скільки ми пройшли, друже, за тобою. Ти навіть собі не представляєш. Добре, друзі, проглянемо тут іще. Ну, хоч одного все ж таки ми знайшли, вже ми давно не знаходили білих грибочків. Дуже давно. О, ніврочку, до тричі. Хоч трьох би знайти. Хоч трьох. То би було дуже радісно. Пеньків нема, може, хоч білі будуть. Да. Цей мене грибочок вдохновив. Добре, друзі, йдемо далі. Невже, друзі, нам везе і знаходимо ми другого білесенького грибочка. От. Яка краса. Да. Нарешті серія наших невдач закінчилась. От такий красивий осінній, пізній осінній. Сьогодні вже 30, завтра послідній день октября. Нарешті то закінчилася наша невдачні походи. Може, ще сьогодні хоч третього знайдемо. От такі, друзі, у нас діла. Добре, йдемо далі. Так, казали ми хоч трьох, так що дав нам Бог уже от і третього грибочка. От такий. От такий красивий грибочок. Ніврочка. І тут зразу неподалік і четвертий є. Ну, вже сьогодні скінчилася наша невдачні походи за грибочком. Нарешті, друзі. Нарешті ми знаходимо білого гриба. Вже не знаю скільки, но два чи три походи я не знаходив білих грибочків. І от сьогодні нам все ж таки везе. Може, дасть Бог, іще буде. Так що так, опеньків ми не знайшли, зато якихось білесеньких ми все ж таки знайшли. Добре, друзі. Це вже мене дуже радує. Ну, чотири білі було. От і красний один.
А, друзі. Ого, ого, дивіться. Який красний, яка в нього ножка. Ху-ху. Да. Напевно, наша серія невдач, друзі, я думаю, що і закінчилася. То два раз чи скільки ми без одного грибочка. Тут уже чотири білі, один красний. Добре, я думаю, це ще не кінець на сьогодні. Ще щось би мало бути. А ви як думаєте? А ну кажіть. Да, друзі, поки що ні. Знайшли ми чуть-чуть рядовочки такої. Ось пару штучок. Зараз почистимо, подивимо. Може, буде і чистесенька. Досить така, бачу. Непогана. Отак. От такий, друзі, корчик ми знайшли. І поки що так і все. Ні, вже пройшли десь після того червоного, як ми знайшли. З вами десь пройшло пудра година. Добре. Ще мало тепер йдемо тут в одно місце, походимо, нема, та й будемо собиратися. Я думав, опеньку наберу. Нема опеньків. Нічого, йдемо далі. Йдемо подивимо, може, ще будуть тут опеньки, де ми були в понеділок. Зараз спустимося туди, подивимо. А так, друзі, з грибочком доста туго, но, звісно, мене радує, що я сьогодні хоч білих знайшов. За дві неділі, хоч сьогодні ми вже знайшли все ж таки. Добре, чищу та йду далі. А знову, друзі, ми знаходимо тут таку рядовочку. Зараз побачимо, що в нас це буде представляти. А то вже ще, це ще такий. Отак. І тут от. І тут от. Ось бачите, тут, тут і тут. Зараз я її позрізаю. І ще й голубіночка даже є, дивіться. Дивіться, яка красива голубіночка. Ну, лише черва. Ху-ху. Ой, яка черва. Бачите?
Да, що вам сказати, друзі? З грибочком так. Не ахті. Та й рядовочка сіра, зараз побачимо. Чи червива, чи ні. З грибочком не ахті. Добре, йдемо чистимо, йдемо далі. Да, друзі, щось дуже, дуже тупо з грибочком. Та рядовочка, яку я послідню знайшов, була червава практично вся. І от тепер знаходжу я такого білесенького грибочка. П'ятий за сьогодні. О! Да, з грибочком туго, але п'ятого ми все ж таки знаходимо. От такий осінній красунчик. На 30 жовтня п'ять грибочків, то доволі все ж таки непоганий результат, я думаю. А ви напишіть, що ви скажете, друзі. От по таких скалах, бачите, по таких завалах я зараз ходжу. Дуже тяжко ходити. Вообще ноги просто відвалюються. Ну не біда, зараз ми тут спустимося, може, там зараз опеньки хоч будуть, ну не знаю, бо вже щось надежда, як кажуть, последня умирає. Фух, добре, коли сяк знайдеш грибочка, нараз май сила появляється. Добре, п'ять грибочків на сьогодні, білих, ху-ху. Йдемо далі. Нарешті, друзі, і шостий грибочок. Ось такий. Ось такий. Обламався корінчик. Грибочок старший, но чистесенький. Так що вже у нас шість білих грибочків. Потихесеньку, може, і десяток получиться сьогодні нам хапнути. А? Що ви скажете? А ну пишіть у коментарях, чи буде 10, чи не буде. Ну що, друзі, за сьогодні, я думаю, ми закінчимо свій похід по грибочки. Так більше я нічого не знайшов. Шість білих грибочків. І то дуже хорошо. За останнє время, 2 неділі, це найкращий результат сьогодні.
Ну, не знаю, чи ще буде, бо щось на мене. Ну, я сьогодні йшов більше як на опеньки, бо мені сусідка сказала. А опеньків нема. Там я щось пару знайшов, але то ще там, я не знаю, вдома, напевно, викину. От показую, скільки результат. Ну, там на днові більше мухоморів. Шість білесеньких є, один красний. Щось пару мухоморів. Щось маленьку рядовочку. А опенька як не було, так, друзі, і немає. Так що на сьогодні я завершу свій похід. Похід більш-менш нормально. Вам бажаю 100 крат більше назбирати. І до нових зустрічей. Кому не важко, хто не підписаний, підписуємось. Хто підписаний, гарно дякую. Всім і гарно дякую за перегляд. До нових зустрічей і до побачення.